Тунель. Плац.
Це дворічний Еней, бельгійська вівчарка малінуа. Він і ще один пес, півторарічний Ака, наприкінці весни цього року приїхали на Чернігівщину з Франції.
Sitz.
Впродовж чотирьох місяців з собаками працюють кінологи пошуково-рятувального відділення Головного управління Де Ес Ен Ес в області.
Кінологи спочатку напрацьовували з ними контакт, просто гуляли, було по мінімуму тренувань. Після того, як контакт був уже, ну, плюс-мінус напрацьований, ми почали виходити, займатися, тренуватись на стадіоні. Наразі вже помітні результати в порівнянні з тим, що ми отримали на початку.
Вперед. Плац.
Це постійна робота. Немає такого, що там три роки ти працюєш і надалі собака буде все виконувати. Ми постійно працюємо, постійно виникають якісь там проблеми з ними, постійно треба їх вирішувати, десь там або кінолог неправильно вчинив і треба заново вивчити щось.
Stay. Sitz. Platz.
У них також є характер, також десь треба уступити їм, десь треба, щоб навпаки кінолог проявив силу.
Пилон. Нет. Пилон. Плац. Акая.
Крім занять на стадіоні, каже Марина Сердюк, із собаками тренуються на завалах та в лісі.
Ми займаємось, тренуємось, готуємо їх до пошуково-рятувальних робіт. АК буде шукати людей на завалах, а Еней буде шукати людей у лісових масивах.
Ака та Еней мають замінити інших бельгійських вівчарок.
У нас є три пошуково-рятувальні собаки, двом із них уже по дев'ять років, це досить поважний вік для пошуково-рятувальних собак, і вони вже готуються йти на свою заслужену пенсію.
П'ятирічна німецька вівчарка Зара працювати залишається. сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року після російського ракетного удару по готелю «Профспілковий» у Чернігові вона допомагала шукати під завалами людей.
Доволі тяжко працювати на свіжих завалах, там багато пилі, там вирувало життя, багато різних запахів. В принципі, ми задоволені роботою собак на тому завалі. Вони е, працювали, віддавались роботі по максимуму. Собаки позначили одне місце, після чого звідти було вилучено тіло загиблої людини.
Найближчим часом Еней і Ака мають пройти атестацію, щоб також отримати допуск до проведення пошуково-рятувальних робіт.
Fuß.
Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.